Академія футболу Карпати відкрила нову філію. Цього разу у школі номер сорок шість. Відтепер ваші діти мають можливість реалізовувати свій успіх спільно з нами. І хто зна, можливо, через декілька років саме вихованці цієї школи творитимуть майбутнє у футбольному клубі Карпати.
Розвиток іде величезний, і діти хочуть до нас йти, і визванюють і мені, і моїм друзям, і взагалі всім представникам клубу. Тому зараз великий попит є на Львівські Карпати, і це показують наші останні матчі, інтерес до, <clears throat> від глядачів, скільки людей приходить на стадіон, тому і скільки ще ми не могли запустити по певних причинах. Тому я думаю, що футбольний клуб він завжди Карпати, футбольний клуб Карпати він завжди був, є і буде. Це я вже сказав, що це не тільки просто футбольний клуб, це історія, це є дух, це є культура, певна, нашого міста. Без Львів, без Карпат – це не Львів.
Я вважаю, що це перспективно, тому що чим більше фала- е, талантів е, дитячих ми знайдемо, тим краще буде для українського футболу, так і для Карпат. Ну, я коли починав займатися футболом, напевно, була тільки одна філія біля стадіону України. Ми там збирались, там ще, я пам'ятаю, було ш- таке не, не штучне поле, а е, з піску, з тирси. Я пам'ятаю, ми після школи завжди збиралися, їхали. Там після того їхали в маршрутці, всі такі в піску. І... А зараз добре, що відкриваються такі філії, адже ну, будуть кращі поля, для дітей буде більше можливостей, і краще вони будуть під наглядом, ніж десь незрозуміло де.
Всі люди у Лю- Львові вболівають за цей клуб. І, ну, і звісно, тут кваліфіковані тренери. І якщо е, ви там хочете відвести е, свою дитину на футбол, то я вважаю, що потрібно відводити в Академію Карпат. У кожній школі так е, може вирости якийсь там талант, е, та й взагалі е, футбол — це улюблена гра багатьох. І якщо чим більше буде дітей займатися футболом, тим ліпше буде.
Стратегія і так культура нашого клубу, щоб побільше було наших львівських дітей.
Просто щоб вони щиро любили футбол, е, щиро кайфували від того, що вони роблять. І в них зараз дитя- дитинство, щоб вони просто запам'ятали той, ну, щиро, так приємно для них, щоб це було. Було що згадати.
Якщо дитина хоче займатися е, улюбленою справою, треба підтримати і не потрібно там забороняти це робити, тому що е, потрібно, щоб дитина кайфувала від життя.